Сьогодні в нас рубрика огляду на книги і буде огляд відразу на дві книги, тому що вони доповнюють одна одну. Неймовірна історія сексу Захід і неймовірніша історія сексу Африка та Азія. Якщо коротко, то моя оцінка дев'ять із десяти або навіть дев'ять з половиною із десяти. Якщо розгорнуто, то слухайте далі. Отож, автор Філіп Брено – це французький психіатр, сексолог, в нього багато праць про секс, я зустрічала їх раніше, але ця, мабуть, одна із найкрутіших, бо вона націлена на широку аудиторію, і її родзинка в тому, що вона вся побудована із коміксів. Летісія Корен намалювала ілюстрації, і вся книга представлена у вигляді одного великого коміксу. Про що ці книги? Про історію сексу, про те, як змінювалося ставлення до кохання, до шлюбу, до сексу, до мастурбації, до гомосексуальності, ну і загалом про традиції в різних куточках світу. Важливо, книги розраховані на дорослих. Нехай вас не вводять в оману яскраві мультяшні малюночки, це не для дітей. Тут використовуються слова на кшталт трахатися, дрочити, ну або ось вам опис сексуального життя чоловіка у Вавилоні. У кутку пивниці Ноа обробляє задок повії, яка спокійнесенько потягує пиво через трубочку. Насправді ця книга не для дітей в першу чергу не тому, що тут використовуються не дитячі слова. Повірте, сучасні школярі мають значно більший арсенал нецензурної лексики, ніж ви можете собі уявити. А тому, що тут часто використовуються терміни, якими школярі можуть ще не оперувати. Наприклад, інцест, адюльтер, феляція, і ці терміни не завжди пояснюються, дещо може знадобитися гуглити навіть дорослим. Плюс, щоб зрозуміти в повній мірі суть книги, треба мати уявлення про історичний та географічний контекст тих часів. Наприклад, розуміти, що таке Вавилон, коли існувала Римська імперія, хто такий Юлій Цезар, що це за посада Папа Римський, коли була доба просвітництва, тобто за плечима треба мати хоча б шкільний курс історії, ну або паралельно гуглити і читати щось в інтернеті. Тут написано дванадцять плюс, я не впевнена, але думаю, що це вікові рекомендації. Я б сказала, що краще десь шістнадцять плюс. І не тому, що я ханжа і проти того, щоб діти читали щось, де написано слово трахатися чи дрочити, у фільмах це звучить значно частіше, ніж у книжках. А, власне, якраз тому, що треба мати бодай якесь уявлення про історію та географію. З іншого боку, я не виключаю, що може бути і зворотній процес. Наприклад, там підлітки, які випросили своїх батьків купити їм цю книгу, прочитали, їх зацікавила якась історія, і вони побігли там далі шукати інформацію, а хто там такий імператор Нерон, а в яких країнах зараз дозволена полігамія, або е, чим ще відомий даосизм, окрім тих фактів, які написані в книзі. Але взагалі книга для дорослих. Якщо у вас є племінники там, чи молодші брати-сестри, краще не дарувати їм цю книгу, попередньо не обговоривши це із їх батьками. А якщо ви підліток, у якого є ця книга, то не приносьте її в школу, не узгодивши це попередньо із вчителями. В книгах немає якоїсь розпусти чи пропаганди безладного статевого життя, чого часто бояться дорослі, але й якоїсь просвітницької мети, типу там не забувайте використовувати презервативи, завжди використовуйте контрацепцію, тут теж в принципі немає. Книги мають більш розважальний характер, цікаві факти, історії з життя відомих людей, і все це з гумором та у форматі коміксів. Іноді я роблю схожий формат у сторіс, тому якщо вам подобаються мої сторіс про історичні події або історичних персон, ці книги вам точно сподобаються.
Перша книга розповідає про витоки сексуальності, починається з первісних людей, далі там Вавилон, Єгипет, Древня Греція, Древній Рим, середньовіччя, доба просвітництва і поступово так до дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого століття, власне, до сьогодення і того, що ми маємо зараз. Друга книга розповідає про Індію, досить багато приколів із Камасутри, далі про Середній Схід із казками про Шахерезаду, потім про Африку, про Китай, про Японію. І кожен регіон розглядається від минулого до сьогодення. В обох книжках прослідковується така легка нотка фемінізму. Звертають увагу на те, що е, подекуди дуже часто зустрічалися несправедливі закони щодо чоловіків та жінок. Наприклад, чоловік міг мати секс із ким завгодно, а жінка за шлюбну зраду е, могла отримати покарання у вигляді смертної кари. Що мені не сподобалося? Подекуди не зовсім коректно використовувалися деякі терміни. Можливо, це труднощі перекладу чи адаптації, але тим не менш. Наприклад, часто використовувалося слово «спати» замість займатися сексом, але спати – це закрити очі і спати, зануритися в сон. Ну, можливо, хтось скаже, що я занадто доколупуюся, однак були і деякі інші грішки. Наприклад, писали термін «гермафродит» замість інтерсекс-особа, хоча використовувати слово «гермафродит» по відношенню до людей не зовсім коректно, так само, як і не зовсім коректний термін «гомосексуаліст», а ще піддослідний по відношенню до людей. Розумію, що це супер дрібниці, але як людина, яка навчалася на психолога, то у нас за слово «піддослідний» замість «досліджуваний» могли викинути реферат і змусити переписувати все наново. Але погоджуюся, що це не прям критичні якісь моменти і, можливо, дійсно труднощі перекладу та адаптації. Ще не сподобалося, що в першій книзі всі виноски робили внизу, тобто новий термін позначали зірочкою і внизу сторінки пояснювали, що він означає. А в другій книзі чомусь вирішили ставити циферку і пояснювати всі терміни в кінці. І ти читаєш, потім швидко гортаєш, що ж то воно там означає, і повертаєшся назад. Можливо, в другій книзі було просто більше виносок і вони не поміщалися, але, ну, типу, це не дуже зручно. Ну і ще обидві книги не з дешевих. Кожна із них коштує десь в районі п'ятисот гривень. Загалом мені було супер цікаво, я отримала задоволення від прочитання, деякі ілюстрації подовгу розглядала, дізналася для себе щось нове, тож можу радити ці книги і вам.